Наші дорогі енергетики та усі, хто боронить енергетичну систему нашої України. Вітаю вас із професійним святом та пишаюся тим, що серед вас маю багато клієнтів, партнерів та друзів. Для команди PwC це величезна честь працювати пліч-опліч з багатьма з вас, як ваші аудитори, бізнес-консультанти, податківці та юристи. Ваше свято традиційно припадає на найдовшу ніч та найкоротший світловий день, аби нагадати кожному із нас, завдяки кому в наших оселях є світло та тепло. Впродовж останніх місяців фактично жодному українцю про це не варто нагадувати. Вікна, у яких є світло, оселі, в яких є тепло і вода, лікарні, школи, дитячі садочки, підприємства, які продовжують працювати попри все. Все завдяки вашим зусиллям. Попри все, світло завжди перемагає темряву. Свідомо споживаємо енергію. Віримо та безмежно дякуємо.